Отже, якщо феміністкам, наприклад, захочеться, а їм постійно хочеться руйнувати якийсь устрій. Ти знала, наприклад, що, Поліно, що в американських університетах поруйнували пам'ятники, ну, скажімо так, важливим діячам політикуму США. Назвали їх там расистами, рабовласниками, знала? Ні. Ось, тобто, от всі ці гомосексуалки, всі оці от, оці от, вони весь час намагаються все поруйнувати. Тобто замість нормального шлюбу у них два. Розумієш? І ось я тобі просто до чого це веду. Колись Іван Франко назвав Лесю Українку, він сказав, що Леся Українка – це єдиний мужчина в українській літературі. Якщо феміністкам захочеться знайти в цьому сексизм, вони назвуть Івана Франка сексистом і почнуть забороняти всілякі згадки про нього, пам'ятники, вулиці його імені, імені перейменовувати на якусь там Фріду Кало, там чи ще, ну знаєш, так, хто це така? Ну там божевільна каліка з, з чужини, котрою дуже пишаються феміністки.